Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Такі міні-барбекю. Ціна 399 гривень. Набір кубиків для охолодження напоїв у вигляді качечок кубики. Ціна 59 гривень за набір із 16 штук. В продажі є пакети для вакуумування. Гофровані 20 штук, розмір 20 на 20 см, 77 гривень. І 129 гривень більшого розміру 25 на 35 см. Форми для заморожування льоду по 69, а ось такі за 59, є ще у формі сердечок. Для заморожування льоду форма 149, такий варіант 69. 149 гривень коштують термосумки для зберігання. Є три варіанти зображень. Ось. Так, розмір тут не вказаний. Вони такі невеличкі, з ручками, закриваються на липку стрічку і такі фольговані всередині. 44 гривні коштує пристрій для витискання кісточок. Ви знаєте, поцікавилась ціною черешні в нашому місті і трошки була шокована. Пишіть, які ціни у вас на черешні. Буде цікаво почитати. За 24 гривні пакети для продуктів паперові 15 штук. Вінчик для збивання, ціна 19 гривень. Прес для картоплі за 24. Набір ножів кухонних із чохлами 3 штуки за 139 гривень. Набір столових приборів, ніж, виделка та ложка за 99 гривень на карабіні. По 29 гривень ложки дитячі у чохлі. Є в різних кольорах і самі ложечки вони йдуть прозорі. Тобто ручка кольорова, а сама ложечка прозора. По 29 гривень дерев'яні ложки для меду. Така відкривачка штопор кріпиться на магніті і сама вона у формі вина. Ціна 19. 149 гривень коштує ємність харчова металева із кришкою. Фруктовниця, ціна 149 гривень, металева.
І є ще ось такий варіант 109 гривень. Пляшка для води пластикова. Бувають вони у різних кольорах. Ціна 149 гривень. Відкриваються на кнопку. Тут є спеціальний такий клапан для фіксації кришки. Ось так на трубочку. Такі чашечки приїхали в подарункових коробочках. Я так розумію, це вже невеличка підготовка до Дня батька. 77 гривень ціна. Ось такі вони з різними надписами. До речі, День батька в червні, десь посередині, 15-го, якщо не помиляюся. Підкиньте ідей, що можна красивенне подарувати. Млинок для спецій, ціна 59 гривень. Такі курочки для спецій по акційній ціні 77 гривень. І такий варіант скляний, до речі, ціна 14. Рушничок кухонний, вафельний за 27 гривень, розмір 35 на 61 см. Є такі м'які по 15 гривень поштучно. Дуже приємний на дотик. І є вони в декількох кольорах. Такі по 17. Ще по 22 гривні. 169 гривень коштують шльопанці жіночі із закритими пальчиками. За 229 гривень чоловічий варіант. Ще ось такий варіант. Органайзери для речей. Ціна 88 гривень. Вони йдуть із кришкою, з ручкою і більших розмірів 199. Також є різноманітні шкарпетки. По 14 гривень є, по 24 спортивні. Шторка сонцезахисна для авто 88 гривень. Насос ручний для велосипеду 199. Резинка тримач для фіксації багажу 34. Окуляри захисні за 29 гривень. Гольфи жіночі з візерунком однотонні 49 гривень.
Органайзер для риболовлі 149 гривень, двохсторонній. Такі органайзери 119 гривень. Набір маркерів рибальських 69. Так, сьогодні я вийду з Аврори з покупками. Ось такі вішачки мені дуже до вподоби. Багато мають плюсів. По-перше, вони прокручуються ось ці, і можна в різному напрямку їх прокручувати. Коротше, це плюс, тому що я люблю, щоб все в одну сторону висіло, так би мовити, обличчям. Має ось тут, бачите, такі гачечки. Можна щось зачепити. І тут гачечки. І якщо потрібно пояс чи якусь прикрасу, ось тут можна прикріпити. І тут штани можна. Одним словом, вони настільки багатофункціональні, мої улюблені. І коли купляла, то я купляла завжди біленькі. <laughs> Тут приходила, коли були нові завози, і просила біленькі. От, але це було давно, і там, де я колись купляла, їх взагалі не привозять. Ціна 55 гривень. До чого я вам це все розказую? Щиро рекомендую. Є і інші варіанти, наприклад, такі цікавіші із сердечками. Продаються вони поштучно. І ціна 29 гривень. Металеві. А, ці по 24, а ці по 29. А є ще багаторівневі вішачки. Ціна 29 гривень. Можна не лише одяг, а ще й, наприклад, пояси зберігати. Тут, бачите, ще є збоку гачечки. Також покажу вам трошки товарів для дому. По 17 гривень пакети об'ємом 60 літрів 10 штук. Є губки для миття посуду 5 штук в упаковці за 29 гривень. Такі дві штуки, але вони є більші, 19 гривень. Чорні губки 6 штук за 24. Пакети для сміття об'ємом 35 літрів 15 штук за 8 гривень. Пакети для сміття 30 штук на 20 літрів 15 гривень. Пакети для сміття від Фрекенбок 49 гривень, 35 літрів 30 штук. Є ось такий варіант, тут аж 100 штук на 35 літрів за 59. І такі за 44 30 штук. Сталева міць пакети для сміття 35 літрів 15 штук із ручками за 59. Великі 160 літрів 10 штук за 49 гривень, 120 літрів 69 20 штук. Такі сталева міць пакети 60 літрів об'єм 44 гривні.
І за 29 60 літрів 10 штук. Ці пакети незвичайні. Вони можуть трошки змінити свою форму, так би мовити, підлаштуватись під сміття. 35 літрів 10 штук за 55. Губки для миття посуду за 9 гривень 5 штук. Так, скануйся. Набір серветок віскозних 3 штуки за 12 гривень. І набір 5 серветок за 24. По 17 гривень набір шкребків металевих 2 штуки. Якщо вам цікаві огляди товарів для такого щоденного вжитку, то обов'язково напишіть мені про це, поставте вподобайку. По вашій реакції я буду бачити, ще показувати вам більше таких оглядів. За 24 гривні Bubble Ball. Такі губки 5 штук. Вони йдуть пористі, будуть гарно вспінюватися. Від Фрекенбок в упаковці 5 штук 34, по 39 є також і 39 ось такі. Мило господарське 200 грамів за 19 гривень. Давно не було на ось таке мило акції. Друг мило господарське 125 грамів 22 гривні. Маестро акційна ціна 15 гривень. Теж господарське мило. Clean and White 29. Ваніш по 29 гривень 100 мл. Плямовивідник рідкий. 169 гривень коштує йоршик для унітазу із підставкою. 129 гривень. Ось такий варіант. І ще ось такі варіанти по 99 бувають і в сірому кольорі. 109 гривень йоршик із підставкою. І 169. Так, компактно складається. Кошик універсальний пластиковий із кришкою. Відкривається. Ціна 299. Вантус за 39 гривень. Відерце для сміття з такими кришечками. Так, за 84. Відро для сміття із клавішею для піднімання кришки. Ціна 149. Такі по 149 гривень теж йдуть з кришкою поворотною. Тазик за 109 гривень, об'єм 15 літрів. Відро за 77 гривень, об'єм 8 літрів. За 55 гривень відро. І 49 гривень така миска з квітковим зображенням, об'єм 6 літрів.
Таз за 59. Такий варіант 109 гривень і за 99. Дозатор для рідкого мила пластиковий. До нього можна підібрати у комплект підставку для зубної щітки, пасти. Ціна 39 гривень і 29 гривень підставка. Такий дозатор для рідкого мила за 129 гривень, також пластиковий. Вологі серветочки для прибирання за 149 гривень. Вони мають досить такий виражений аромат, то вже як кому сподобається, кому ні. Але що хочу відмітити, що вони дуже гарно очищають текстиль. У мене була на дивані така збоку плямка, ви знаєте, я <laughs> без ніяких лишніх сподівань протерла і просто зникла, бо я думала, треба буде чимось інтенсивно відчищати. Допомогло. От. Дозатор для рідкого мила фарфоровий 109 гривень. Такі дозатори по 99, пластикові, прозорі. За 69 дозатор, теж пластик. Мильниця така пластикова, я б сказала, дорожня, бо вони закриваються. Ціна 19 гривень. Мильниця у формі квіточки. На відчуття вона як силіконова, тобто гнучка. Є сірий, рожевий, зелений колір, 19 гривень. Такі мильниці, вони розкладаються на дві частини. Це попередньо були скріплені частини між собою. Ціна всього 9 гривень. По 14 гривень мильниці пластикові. По 19 гривень підставка, органайзер у формі ванночки. Підвісна корзинка органайзер на кран. Ціна 24 гривні. О, давно в нас не було таких органайзерів. Контейнери для дрібничок пластикові. Ціна 39. І бувають вони з різними малюночками. От. Шнур для білизни, довжина 10 метрів, ціна 14 гривень. Щітка господарська із ручкою за 19. Дуже зручно лягають в руці. Колір щетини всюди чорний, а от сам пластик буває у різних кольорах. Такі щіточки по 19 гривень.
Щітки у формі праски. Ціна 24. Із довгою ручкою невеличкі щітки по 19. Такі теж по 19. Цікавої форми щітки по 24. Щось новеньке. Що це таке? Набір гачків настінних пластикових самоклеючих. Це 5 штук за 34. А, тут ось ця клейка стрічка йде в комплекті. Самі гачки чорного кольору всі, а біленькі то і наліпки. По 33 гривні сітка для раковини. Мені вже давно треба було замінити мою. Я її якусь хімію запсикала. І вона втратила свій вигляд. Спробую. Може, підійде? Такий набір гачків 6 штук за 24 гривні. Зіроньки 2 штуки по 29. Набір гачків за 24 гривні 4 штуки. І 5 штук менших за 29. Такі йоршики для миття пляшок по 88. Насадка змінна для швабри 88, такі по 64. Загалом є вибір трохи. Рукавички. Так, тут є 10 штук, ціна 44. Рукавички 5. Не 5, це не 5. Давайте розберемось. Це є рукавички одна пара за 29 гривень. А 5 пар це є ось такі вінілові 55 гривень. Рукавички високі, ціна 44 гривні одна пара. Багато разів вам нахвалювала ось такі ємності універсальні для зберігання. Дуже вони мені зручні. Ціна 49 і є вужчі 44. В мене на полиці помістилася одна вузька і одна широка. За 124 гривні кошик універсальний пластиковий. Такі великі корзинки. Ціна 179 гривень. Вони йдуть в комплекті із кришкою. Ківш із мірною шкалою. Об'єм літр та 250 мл 24 гривні. Термомозаїка дитяча за 26 гривень. Гра настільна Memo Time 88. За 59 гривень фігурка. По 24 гривні насадки іграшкові на пальці. Світяться 4 штуки.
Набір іграшковий із м'якими кулями 44. Появились в продажі такі воланчики. Ціна за одну штуку 7 гривень. М'яч для гри у воді за 55 гривень. Нарукавники 55 гривень пара. За 29 гривень м'яч пляжний надувний, діаметр 30 см. І за 77 гривень ось такий м'яч діаметром 40 см з блискітками всередині. По 44 гривні окуляри для плавання і 49 гривень шапочка для плавання. Тканина. Машинка іграшкова металева за 34. Мабуть, вам всього не покажу сьогодні, бо дуже багато акцій на дитячі іграшки. Чай у пакетиках 100 штук, мінутка за 47 гривень. Дубайський шоколад, батончики по 32 гривні. М'ячик стрибунець дитячий, ціна 44 гривні. Літачки. Антимоскітна сітка, розмір метр на 2,10 за 99 гривень.